Чому саме величезна кількість інфекційних захворювань відбувається в Рівненській і Львівській області? З чим це пов'язано? З тим, що, на жаль, Рівненська і Львівська область має найбільшу кількість релігійних організацій. І нічого немає проти цих областей, нічого немає проти релігії, кожен має вірувати в своє. Але, йоб твою мать, є медицина, яка не пов'язана з релігією. Ви можете вірити хоч в Аллаха, хоч в Будду, хоч в Святого Духа, хоч в мене. Але є факти. Вакцинація. І дуже часто, на жаль, і я за всі релігії казати не можу, але саме Московський патріархат казав, що можна лупануть червону нитку собі на руку, молитися по вервичці, ходити до сповіді і цілувати священника куди-небудь, і тоді не буде інфекції. Але це неправда. Ви можете вірити, можете ходити в церкву, можете не ходити. Це ваша особиста справа. Але ви вакцинуватись ви зобов'язані. Інакше діти мруть.